Ріжуть метал, паяють деталі та збирають холодильне обладнання. На підприємстві «Грінкул» цикл виробництва має до півсотні операцій, розповідає директор з логістики Микола Гець. З початку повномасштабного російського вторгнення сімдесят відсотків всієї роботи тут виконують жінки.
Працює в нас дев'ятсот сімдесят вісім чоловік на сьогоднішній день. З них чоловіків тридцять відсотків, їх просто не вистачає. І ми були змушені вже міняти самі виробничі процеси на певних участках, підлаштовувати під наші реалії.
Ольга Матіюк на заводі працює п'ятий рік, оператором верстатів з дві тисячі двадцять другого. Каже, стала на місце племінника, який нині захищає Україну.
Служить чоловік, два брата і племінник. То це як мій обов'язок зараз тут виконувати їх роботу. Я вчилася два місяці. По-різному буває. Бувають маленькі детальки, бувають великі детальки. То так, як на кожній роботі. Трошки легше, трохи тяжче.
Цех збирання продукції найчисельніший, каже його керівник Олександр Мазяр. З чотирьохсот працівників п'ятдесят чоловіки. Вони виконують найважчі операції.
На даний момент у нас по штату працівників десь не вистачає, може, відсотків п'ятнадцять до двадцяти.
Марина Попковська до повномасштабного вторгнення Р Ф працювала фармацевтом у Сєвєродонецьку. У березні двадцять другого переїхала до Вінниці. Рік, розповідає, як працює на підприємстві.
Слюсар з механоскладальних робіт. Я займаюся складанням випарника. Ну, подобається, це більш, мабуть, чоловіча професія. Ну, все одно, как би, важко, але можна.
Затребувані професіями це є інженери, конструктора, технологи, безпосередньо працівники, які працюють з обладнанням, з станками Щ П У. Особливо такий відчутний дефіцит в працівниках, які мають певний досвід роботи. Вимушені, знову ж таки, в наших реаліях ми беремо, дуже плідно працюємо з технічними коледжами, з університетами. Ми залучаємо до нас на підприємство на роботу студентів, які навчаються на дуальній освіті. Ми підготовлюємо кадри, як то кажеться, ми їх ростимо з самого початку.
Владиславу Маркевичу вісімнадцять, каже, зараз тут на практиці. Планує залишитись на все літо.
Я слюсар дільниці Х Ш В. Працюю тут два місяці, практику проходжу. Я роблю облицювання для холодильників, еслайнів. Складність варіюється, так скажемо, відносно цей процес, на якому я зараз знаходжусь, він легкий. Бувають і потяжче.
Не вистачає робочих рук і в сільському господарстві. Фермер Володимир Лук'яненко займається садівництвом та овочівництвом. Каже, має двадцять вакантних місць.
Поки двадцять чоловік у них є.
Вам цього достатньо чи треба більше?
Треба більше.
Наскільки?
Ну, я думаю, ще, ще двадцять.
У Вінницькій транспортній компанії з часів Другої світової, коли усіх чоловіків забрали на фронт, професія водій трамваю стала жіночою, розповідає виконувач обов'язків директора Олександр Нічаєв. І дотепер вісімдесят відсотків водійського складу у трамваїв – жінки.
Багато наших хлопців е, сьогодні захищають країну. На жаль, є втрати і е, серед водіїв трамваїв, і е, слюсарів трамвайного депо, і автобусного, і тролейбусного парку. І якщо жінки ще можуть е, сідати за кермо і виконувати роботу водія трамвая, тролейбуса, автобуса, то ремонтом рухомого складу мають займатися чоловіки.
За кермом сидіти можу, але трамвай ще поки не ремонтуємо, хоча іноді бувають деякі, ну, нюанси.
Ремонтувати точно, кажу, ми не будемо, в основному ремонтують вже чоловіки.
Одні воюють, інші не хочуть офіційно працевлаштовуватися. Нині на обліку в обласному центрі зайнятості шість з половиною тисяч безробітних, з них більшість жінки, каже заступниця директора Наталя Шишкова.
Засоби, якщо перевчаються на трактори в Україні, це одна вже навчилась, працевлаштована, тобто по факту на... Якщо ми візьмемо вакансії двісті десять електрогазозварників, то при цьому осіб, яким ця робота може бути підходяща, лише семеро. Так само слюсарів-механоскладальників, яких вакансій є тридцять, на обліку лише п'ять. Топ найпопулярніших професій на сьогодні – це є підсобні робітники, це е, кухарі, це бухгалтери, це продавці продовольчих, непродовольчих товарів і водії автотранспортних засобів, особливо категорії С Е, тому що на сьогодні вантажні перевезення – це є дійсно проблема.
Ми маємо, ну, скажімо, такий достатньо відчутний дефіцит в персоналі, який ми не можемо вже доукомплектувати протягом там останніх півроку. На сьогоднішній день він складає десь шістдесят-сімдесят чоловік. чотириста тринадцять чоловік, чоловіків працює, з них п'ятдесят три служать у лавах зе ес у.
Аби підприємство не зупинилося, нестачу чоловічих рук на заводі холодильного обладнання компенсують розширенням штату, каже Микола Гець.
Там, де був, працював один чоловік, ми вже ставили туди дві і три жінки, щоб вони могли виконувати ту операцію, яку робив чоловік. Вимушені адаптуватися до тих реалій, які, ну, які ми маємо на сьогоднішній день.
Тетяна Добровольська, Ірина Хоходра, Дмитро Буднюк, Володимир Черніков, Суспільне, новини Вінниччина.